Вночі ворог атакував Слобідський та Основ'янський райони Харкова ударними безпілотниками, спричинивши декілька осередків займання. Пошкоджено житлові будинки, супермаркет, об'єкти цивільної інфраструктури, понівечені громадський транспорт та автівки містян. За попередніми даними, травмовано 46 людей, зокрема дві дитини. Надзвичайникам ДСНС вдалося врятувати 52 особи, з них троє дітей. В Основ'янському районі внаслідок вибуху горіли 10 легкових автомобілів на площі 250 квадратних метрів, припаркованих біля багатоповерхівки. У Слобідському районі горіли гаражі, легкові автомобілі та дах триповерхової будівлі приватного підприємства. Також пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури, приватні підприємства, торговельний та навчальний заклад. На місцях працюють профільні служби. Росіяни атакували Чернігівщину БПЛА. За даними ДСНС, вночі ворог завдав удару безпілотником по житловому будинку у місті Семенівка Новгород-Сіверського району. Унаслідок атаки виникла пожежа, яку рятувальники ДСНС оперативно ліквідували. За попередньою інформацією, жертв і постраждалих немає. Внаслідок удару по місту Тернопіль станом на ранок відомо про 9 загиблих, ще 22 людини поранені. За даними мера міста, зруйновано багатоповерхівку. Також пошкоджені інші житлові будинки. На місцях триває рятувальна операція. На Хмельниччині внаслідок російської атаки пошкоджена ЛЕП у Шепетівському районі. За інформацією голови ОВА, відсутнє електропостачання у 27 населених пунктах. На Львівщині через російський удар постраждав енергооб'єкт. Як зазначив очільник області, окупанти атакували Львівщину бойовими безпілотниками та крилатими ракетами. Також руйнувань зазнали деревообробне підприємство і складське приміщення. На одному з об'єктів виникла пожежа. За попередніми даними, обійшлося без жертв і потерпілих. В Івано-Франківському районі постраждали троє людей, серед них двоє дітей. В ОВА повідомляють, що ціллю ворога стали об'єкти енергетичної інфраструктури. Відомо про пошкодження одного домогосподарства. В окремих регіонах України через наслідки атаки введені аварійні відключення Укренерго. Зокрема, аварійно вимикають світло на Прикарпатті. Зазначається, що аварійні відключення будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергосистемі. РФ вночі випустила по Україні більш ніж 470 ударних дронів, 48 ракет різного типу. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За словами президента, у Тернополі є значні руйнування будинків і під завалами можуть бути люди. Станом на зараз відомо про десятки постраждалих і, на жаль, 9 людей загинуло. Президент України Володимир Зеленський прибув з візитом до Туреччини. Главу держави в Анкарі зустріли турецькі посадовці, також на кадрах секретар РНБО Рустем Умєров, який напередодні відправився у відрядження. Плануються переговори Зеленського із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом та спецпредставником США Стівом Віткофом.
Адміністрація Дональда Трампа таємно обговорює з Москвою новий план із 28 пунктів, спрямований на припинення війни в Україні. За даними ЗМІ, подібно до попередніх переговорів Трампа щодо Гази, ця пропозиція охоплює чотири ключові напрямки: умови миру для України, гарантії безпеки, ширшу європейську безпеку, а також майбутні відносини між США, Росією та Україною. Зазначається, що російський представник Дмитрієв заявив, що наприкінці жовтня з посланцем Трампа Стівом Віткофом працювали над розробкою цього плану.